Водіїв мопедів та скутерів вважають джерелом підвищеної небезпеки на вулицях та дорогах. Керують таким транспортним засобом зазвичай підлітки, і вони нерідко ігнорують елементарні правила дорожнього руху. Вони перевищують допустиму швидкість, хизуючись, що їм не страшно. Але такі екстремальні розваги часто закінчуються трагічно. Однією з головних переваг мопеда вважається маневреність. Утім, що відбувається довкола, водії не завжди оцінюють вчасно. Тому водіям цього виду транспорту потрібна міцна дисципліна і висока організованість. Дисципліна понад усе. Особливо, коли це швидкісна траса і від чиєїсь необережності можуть постраждати інші учасники дорожнього руху. Часто за кермо мопеда сідають громадяни без посвідчень водія і, зрозуміло, без знань правил дорожнього руху. Тобто вони не мають усього арсеналу знань, не володіють достатнім досвідом, що потрібен водієві для безпечного керування транспортним засобом. Такі випадки необачності часто призводять до непередбачуваних ситуацій, в яких травмуються переважно найменш захищені учасники дорожнього руху – самі водії мопедів. У тому, що дорожньо-транспортні пригоди трапляються з дітьми, є провина і дорослих, які не слідкують за їх поведінкою. Варто пояснити дітям, що мопед – це не іграшка, а повноцінний транспортний засіб, і недотримання норм елементарної поведінки на дорозі може призвести до летальних наслідків. Щоб уберегтись від біди, Державтоінспекція Кіровоградщини радить водіям двохколісних транспортних засобів неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та не забувати про уважність і обережність за кермом. Щоразу вирушаючи в поїздку, не забувайте одягти шолом та інші відповідні захисні засоби.